Так, вдалося розпаяти усе, скласти таку нехитру установку. Значить, понижающая плата напряжения, це з 5 на 3 вольта, а це получается блок живлення 220-5 вольт. Ось так от. Так, це значить у нас живить. Живить у нас усилитель звука, цю платку. Того, що тут динамік іде такий потужний з телевізора старого. Так. Значить, ця плата живить оцю плату, а також живить оцю плату. Це вже йде якби преобразователь регульований. Ось тут можна до 3 вольт, навіть до 1,5 вольта можна знизити напругу. Тобто вже йде з 5 на 3 вольта я накрутив, тому що 3 вольти у нас живить оці два термометра. Ця плата, виходить, живить оцей термометр і цей. Він працює без батарейок, а від мережі 220. Також світодіод я, правда, зробив від 220, поставив тут резистор і діод. Вони приходять от сюди через кнопку на плату входа 220 вольт ось тут от. Ну, от так от скрутив його якось. Ну, резистор поставив, щоб звук перемінний, щоб додати пищалку. Коротше, таке от сколхозив, ну, по-другому ніяк не придумав, щоб быстро просто з фанери вирізав оцей короб. Просто два термометра внідрив і все. Це в мене був цей нижній термометр, показувати буде температуру в кубі. А це температура вверху колони, щоб можна було контролювати по звуку. По звуку. Я задам там діапазон і буде чути. Ну, от так от простая такая вот станція на два щупа. Значить, я купив такий от провод спеціальний. І теж я тут цей терморезистори попаяв. Ось вони на кінцях. І оці колбочки я їх повставляю. Потім покажу, як це буде. А ось на практиці оці щупи резинки повставляв такі, щоб не гнувся кабель. Це точене з ебоніта. І вставлений в куб. Це довгий щуп. Ось воно йде сюди і приходить на станцію. Да? А другий щуп йде ось тут. І він короткий, вставляється вверх колони. Також все приклеєне, зафіксовано все.
Отак от. Ззаді це виглядає ось так. Також в Аврорі куплені ці резинки дуже зручні. Повставляв, повклеював їх. І все. Тепер можна сидіти спокійно, контролювати. Он зараз уже пішов нагрів, скоро підуть голови. А це температура в кубі зараз така. Зараз колона працює сама на себе, я потихеньку вже дав охлаждення, і вона потихеньку починає нагріватися. Скоро підуть перші каплі. Ну, отак от сижу собі і контролюю. Звуку дав більше, воно пищить дуже сильно. Он порог сигналізації 78,3 градуса. Тобто, якщо скакане температура до цієї межі, я почую, прийду быстренько, дам більше охлаждення. Ну, отак от. Це все для зручності зроблено. Це все з часом прийшло. Це саме така проста бюджетна установка, яку можна зробити на коленке, скажімо. Не купувати ці дорогостоящі автоматики з Wi-Fi там. Мені, по суті, це не потрібно. Мені достатньо того, щоб я чув, якщо буде скачок температури, щоб вчасно зреагувати. Оце зараз це кнопка увімкнення і вимкнення підсилювача звуку. От зараз воно вимкнене. Отак чути звук термометра. А тепер я включаю підсилювач звуку, крутілочку на мінімум. Звук такий. А тепер крутілочку на максимум. Звук такий. Почути можна будь-де. Такі от справи. До речі, зараз уже 73,4. І відбираю голови з такою швидкістю. Це нормальна швидкість. Все, дякую за увагу.